If we try to believe in anything greater than a miracle, it wouldn't be this difficult. If we, we try to be a negative bull, yeah, we could be taking control, yeah. If we try to believe in anything
Сьомий номер Роман Мамчур, восьмий Сергій Яцута, шостий Олексій Коваль, сьомий Богдан Міщенко і п'ятий номер Максимуса Даніїл Нощенко. Друзі, друга хвилина. М'яч опиняється в воротах цієї команди. Від поперечини м'яч заходить. Здорово вдається влучити.
We could be taking control, yeah. We could be taking control, yeah. We could be taking control, yeah.
Білюкс Дмитра Бондара з рахунком дев'ять три. Білюкс здолав Менс. І після тієї звитяги підопічні Олександра Шестерньова. Терещ. Продовження. І ось момент для Романа Мосієнка. М'яч опиняється у Артема Шундрика. Той правіше. Заряд від Мосієнка. Прийшовся по Олексію Ковалю. Відповідає Максимус. Міщенко тягне центром. І з-під Терещенко небез. Друзі, на вісімнадцятій. Файна вдруге розписується у роти суперника.
It wouldn't be this difficult if we, we try to be a negative bull, yeah. We could be taking control, yeah. Negative bull, yeah. We could be taking control,
Коваль приєднався у цій же бровці. Йому було м'яча залишено. Передача назад. Семенюк правіше грає. Нощенко. Семенюк задирає м'яча вперед. Кашкарьов як помиляється. Гол! Друзі, Максимус забиває. двадцять шоста хвилина. Руслан Кашкарьов. Друзі, жовта зараз буде виписана для Леона Терещенка, який не відходив при розіграші стандарту суперником Мамчуром.
Вибиває м'яча і в один дотик Мамчур намагається скидати. Центр поля перехоплює Пристайчук. Той задом Романа Мамчура. Терещенко. Дало прорухався, віддав на Анатолія Пристайчук. Прискорення, удар. Чи проти суперника, з яким насправді, якщо пригадати, ще не так давно, влітку, зокрема, давайте після моменту Мосієнка, Роман Мосієнко, голкіпера Хоменко. Видряпав м'яча в суперника. Міщенко, друзі, падіння. Терещенко запевняє, що не фолив. Рефері показує жовте світло. Друга жовта. Шанс для Максимуса чіплятися за результат. Передача і одразу гол. Міщенко м'яча вколотив. Міщенко м'яча вколотив, друзі. Першим дотиком під поперечину. Відмітимо усі командні зусилля при цьому розіграші. Наповну, наповну гладіатори скористалися усім, що, що маємо за такого результату. Чача матиме а, більший відрив від цього опонента. Файна за нічиєї вісімнадцять балів має і відстає.